Тож сьогодні у столиці передадуть освячені паски жителям Донбасу, нужденним та військовослужбовцям у зоні АТО. Детальніше про цей захід знає наша Юлія Герасько. Вона з нами на прямому зв'язку знову.
Юлю, привіт. Що ж, Детальніше розповідай, будь ласка, які подробиці тобі вдалося дізнатися і хто зможе долучитися, власне, до цієї акції.
Ще раз.
Вітаю, студія. Так, дійсно, сьогодні вже розпочинається освячення великодніх, так би мовити, кошиків і пасок в першу чергу. Адже зараз я знаходжуся на території Михайлівського собору. Саме сьогодні тут будуть освячувати пасочки, 10 тисяч пасок передадуть жителям Донецька, тих, хто перебуває, в принципі, в зоні бойових дій. Так, і сьогодні з 15 години Святійший Патріарх також буде освячувати великодні крашеночки, пасочки, і також будуть передаватися нашим бійцям, які там виконують службу. І ще хочу сказати про те, що дійсно долучитися, аби принести пасочки, крашеночки, можуть всі. Той, хто потребує цієї допомоги, ви самі розумієте, не має такої можливості. От, а більш детальніше про сьогоднішні заходи нам розповість диякон Михайло.
Доброго ранку, Телеглядачі.
Доброго ранку.
Хочемо сьогодні вас закликати на наші два заходи. Перший – це в 11 годині в Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі 10 тисяч пасок архієпископ Агапіт освятить і передасть на схід. І наш владика Сергій на сході передасть їм мирним жителям Донбасу і також тим, хто не має можливості сьогодні купити цю паску. І це дуже важливо. Також о 13 годині святійший патріарх Філарет освятить та передасть зі Софії Київської паски та крашенки для воїнів АТО. І ми закликаємо сьогодні кожного із вас не бути байдужим і прийти, і також допомогти мирним жителям Донбасу, оскільки є такі люди, які взагалі не мають можливості купити навіть сьогодні паски. Також, окрім пасок та крашенок, ми будемо раді бачити і ваші малюночки, адже малюнки дітей дуже зігрівають серця наших воїнів. Наші воїни сьогодні воюють і тим самим, жертвуючи своїм життям, дають можливість нам жити в свободі. Тому ми закликаємо кожного із вас підтримати цю акцію.
Студія, також ми закликаємо всіх, хто не байдужий, приєднуйтесь. Дійсно потрібна допомога, тому що свято для всіх, для всіх українців. Студія.
Дякуємо тобі, Юлю.
Дякуємо. Це прекрасна ініціатива.
Так, я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Герасько, яка розповіла про те, що сьогодні у столиці передають освячені паски жителям Донбасу, потребуючим та військовослужбовцям у зоні АТО. Тож долучайтеся і ви до цієї акції.